Дорогі брати і сестри, слава і подяка нашому Богові за Його велику безмірну благодать. Ви всі чули і знаєте про благодать. І більшість із вас скаже мені, що благодать – це є незаслужена милість. Но чи знаєте ви, що благодать являється Божою силою? Благодать являється цією Божою силою, яка робить певну роботу, яка дає певну силу і виконує певні моменти. Як, наприклад, каже Павло в одному місці, що каже, я потрудився, каже, більше, чим ви. А потім поправляє себе і каже, взагалі-то не я, а благодать Божа, яка зі мною. І тому благодать Божа, якщо читати Біблію уважно, ви побачите, що благодать – це є реальна сила від Бога, яка дає можливість проповідувати, робити добрі діла, звершати, освячуватися і багато що. Ми маємо заповідь Господню, яку Господь нам оставив, звершати, аж доки Він прийде. І ми називаємо її хліболамання, спомин, спомин страждань, вечеря Господня. Але це не тільки спомин. Це не просто ми згадуємо страждання Ісуса Христа. Хоча сам Господь сказав, каже, це робіть на спомин про мене, щоб ми пам'ятали про Нього. І не просто так. Ви знаєте здатність людської природи, людської натури забувати, швидко забувати. Хтось погане пам'ятає довго, хороше забуває швидко. Хтось, наоборот, добре пам'ятає довго. Але ми забуваємо. Відчуття наші притуплюються, і ми забуваємо. І Господь знав це. І через що Він дав нам цю заповідь? І сказав, каже, робіть це, тобто пийте з чаші і споживайте хліб, ламайте хліб. Каже, робіть це на спомин про мене. Верніше, ламайте хліб і пийте з чаші, каже, це на спомин про мене. Тому що така послідовність. Спочатку тіло Господа Ісуса Христа було бите, бичоване і прибите до хреста, і потекла кров. Тому спочатку хліб, а потім чаша. Але це не ті, ця заповідь, вона настільки багатогранна, ми деколи не задумуємося, але ця заповідь настільки багатогранна, що вона включає в себе не тільки згадку про Ісуса Христа, не тільки спомин про Його страждання, про Його пролиту кров. Я прочитаю на основі деяких місць Біблії, я покажу вам, наскільки більше ця заповідь включає всякого цінного для нас, християн. І перше із них – це подяка. Можливо, ви чули, що багато християн на це називає цю заповідь. Я буду читати із першого Коринтян, із інших місць. Можливо, ви чули, цю заповідь часто називають Євхаристія. Тому що кожна назва цієї заповіді, чому стільки багато назв? Ви задумувалися? А тому що кожна назва відображає якусь певну грань. Хліболамання.
Взято з Біблії. Написано, що апостоли, звершаючи цю заповідь, ламали хліб. Не різали ножом, а іменно ламали. Так написано, і через що ми також руками розламуємо цей хліб, як було е, мучене, так образно можна сказати, ламане тіло нашого Господа Ісуса Христа. І це зрозуміло. Але ви чули, можливо, є назва Євхаристія. Це грецьке слово. Що воно означає буквально на нашу українську мову, якщо перекласти, означає подяка. Просто подяка. І тому слово Євхаристія означає подяка. Чи включає ця заповідь подяку? Звичайно, включає. І я прочитаю із Коринтян, одинадцятий розділ, саме найбільш відоме місце, яке ми читаємо кожен раз. двадцять четвертий вірш. З двадцять третього почну. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб і подяку віддав, і потім переломив». Тобто перше він подяку віддав. І ця заповідь включає для нас також подяку. Ми, як християни, дякуємо. І ми дякуємо вперше, вперше за все, ми дякуємо Богові, що Він помер за нас, що Він пролив свою кров за наші гріхи. Але й кожен з нас особисто за щось дякує Богові. І тому, коли ми звершаємо цю заповідь, в першу чергу, що ми робимо? Ми, так як по прикладу Господа, віддаємо подяку. І служителі, коли беруть хліб, коли беруть чашу, вони моляться, і вони також дякують. Вони віддають подяку. Тому ця заповідь включає подяку. Далі ми читаємо в цьому тексті, і ви бачите, і ми зараз побачимо ще одну грань цієї заповіді. Прийміть, споживайте це тіло моє, це робіть на спомин про мене. Так само й чашу він взяв по вечері і сказав, ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте. Ось іще одна грань цієї заповіді, крім того, що ми згадуємо Господа Його страждань. Ми звіщаємо Його смерть. А що таке звіщати смерть Ісуса Христа? Це звіщати Євангеліє, звіщати серце Євангелії, тому що ви знаєте, серце Євангелії описане Павлом, що Ісус Христос помер за наші гріхи, був похований і воскрес. І в цьому вся суть Євангелії, її основа. І тому, коли ми звіщаємо смерть Господню, ми звіщаємо Його Євангеліє, Його добру новину. В чому добра новина? Тому що Євангеліє означає добра звістка. А в чому добра звістка? В тому, що Христос помер за наші гріхи. Тому що заплата за гріх – смерть. І ми мали би всі померти, і ніяких шансів. Тому що це Божий закон, це духовний закон. Господь сказав, заплата за гріх – смерть. Це є то, чим ми розплачуємося, коли грішимо. Смертю, що ми маємо померти. Але за нас помер Ісус.
Ми вже бачимо, що крім згадки про Ісуса Христа і Його страждання, ми дякуємо в цій заповіді і ми звіщаємо Його смерть. Дальше. Аж доки Він прийде. Каже, звіщаєте смерть Господню, аж доки Він прийде. Що це означає? Чи не означає це, що ми звіщаємо Його другий прихід? І вже саме, саме цей текст говорить, що ми будемо звіщати смерть Господню, і ми будемо звершувати цю заповідь доки? Доки не прийде Господь. І коли прийде Господь, Він сказав, каже, пам'ятаєте, на цій тринадцятого Нісана, тоді, коли ця заповідь була встановлена, Ісус на вечері сказав, каже, що не буду більше пити від плоду цього виноградного, аж доки буду пити з вами нове вино в царстві. І тому ми будемо звершати цю заповідь, аж доки не наступить Царство Боже, аж доки не прийде Христос. І тому ми дякуємо, звіщаємо смерть, крім цього, що участвуємо в вечері і згадуємо Ісуса, уже три грані, три грані, як ця заповідь, як дорогоцінний камінь, як алмаз, який відшліфований Господом, має багато граней, які ми часто не бачимо, не звертаємо увагу. Але ми дякуємо, славимо Бога, ми звіщаємо Його смерть і ми звіщаємо Його другий прихід. Тому що ми всім цим говоримо і показуємо, що ми будемо це робити до Його другого приходу, коли Господь прийде, і ми побачимо Його, і, як каже Біблія, тіло наше переміниться, і ми станемо подібні до Нього, і тіло наше стане подібне до славного тіла Ісуса Христа. Тоді вже в царстві, каже Христос, ви будете пити зі мною нове вино. Хоча там нема слова вино, сказано просто слово нове. Ще одна грань цієї заповіді, яку не зразу видно, але яка вона є, це є наше освячення. Ця заповідь нас освячує. Ця заповідь нас очищає. Ви думали над цим? Кожний із нас, коли знає, що має бути ця заповідь, він перевіряє своє серце, він дивиться, чи нема в ньому гріхів, яких зроблених. Чи не треба нам покаятися в тому чи іншому? Тому що цей текст говорить, двадцять восьмий вірш. Нехай же людина випробовує себе. І так нехай їсть хліб, і так нехай п'є із чаші цієї. І загально прийнято серед християн випробовувати себе перед цією заповіддю, перевіряти своє серце, свої думки. Недаром служителі говорять нам, що хто має право участі. І коли вони говорять, хто має право участі і перечисляють певні умови, вони одною з умов називають що? Каже, якщо ви в мирі з братами і сестрами. Чи ви, каже, в мирі? Якщо не в мирі, що робить? Не участвувати? Чи може все-таки участвувати? Чи може піти і примиритися? І знаєте, були випадки, коли людина за скількись там хвилин Просила примирення. І були такі випадки, що каже, я не можу, я хочу участвувати, але я не можу примиритися, бо брат мій далеко. І служитель каже йому, подзвони йому. Подзвони, якщо візьме трубку. І навіть я чув, як казали, що якщо ти скажеш, пообіцяєш перед Господом, приймеш рішення в серці, що ти примиришся, можеш участвувати, бо Бог бачить серце твоє. І були такі, що примирювалися, що не могли, бо брат не брав трубку, бо знаходився в іншому місті, але потім примирювалися. Тобто ця заповідь спонукала людей до освячення, до примирення. Чому? Тому що текст каже, нехай випробовує себе людина, і так нехай їсть, і нехай п'є. Тобто ця заповідь, крім всього перечисленого, ще освячує нас. Прочитаю ще одне місце, це та саме перше Коринтян, але десятий розділ. шістнадцятий вірш, десять шістнадцять. Чаша благословення, яку благословляємо. Тобто, коли в Біблії сказано, що Бог благословляє нас, то Він посилає нам якісь свої благословіння. Коли сказано, що ми благословляємо Бога, є такий текст, то ми славимо Його. Ми возвеличуємо Його ім'я, ми дякуємо. І в тому смислі ми благословляємо Бога. Не в тому смислі, що ми йому щось даємо. Но ми благословляємо Бога. І так само тут сказано, чаша, яку благословляємо. Чаша благословіння, яку благословляємо. Це те саме, що ми говорили. Це коли ми дякуємо, коли ми славимо Бога за то, за хліб і вино, які означають кров і тіло Ісуса Христа, які означають наше спасіння, наше вічне життя, наше прощення гріхів. Чому чаша благословення? Ця чаша з вином, яка означає кров Христа, названа чашею благословення. Ви думали, чому чаша благословення? Та тому, що всі Божі благословіння, які нам Бог дає і посилає, і, і, і це дозволяє йому це зробити, куплені для нас кров'ю Ісуса Христа. Це та ціна. Кров Ісуса Христа дозволяє. Тому всі наші благословіння, вони в крові Ісуса Христа. На хресті, коли Христос був прибитий і текла кров, відбувся, якщо можна так сказати по-сучасному, великий обмін. Все прокляття, все зло і всі наші гріхи прийшли на Ісуса. А навзаєм, чому я кажу великий обмін, навзаєм всі благословіння прийшли на нас. Тобто нам належала смерть, її прийняв Ісус. І Ісус бере на, на себе нашу смерть, наші гріхи, нам дає свою праведність і своє вічне життя. На, на, на нього впали хвороби і, і болезні, навзамін Він дає нам зцілення і здоров'я. Каже, ранами Його, каже, ви зцілилися. І який аспект не віде, написано, що Він обніщав ради нас, щоб ми обогатилися Його ніщитою. І який аспект не возьми, на хресті відбувся цей обмін. І для нас стали доступні всі Божі благословіння, а все зло, яке належало нам по, по причині наших гріхів, прийшло на Ісуса. Тому і це можна перечисляти без кінця, і здоров'я, і благословіння духовні, і фізичні, і саме вічне життя навзаєм смерті.
Прийшло на нас. Тобто вже тільки ми тільки, ми тільки чуть-чуть торкнулися цієї заповіді, вже побачили, скільки граней вона має. Якщо глибше над нею роздумувати, якщо вдумуватися в те, що сказано цей. Далі, ще одна ця заповідь, вона включає, знаєте що? Включає спільність, включає єдність. Ми в цій заповіді з'єднуємося в одне тіло. Бо читаємо в цьому тексті, шістнадцятий розділ, шістнадцятий вірш, десятого вірша, читаємо далі. Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб і тіло одне, а нас багато, бо всі ми спільники хліба одного. Ця заповідь, іменно ця заповідь, що робить? З'єднує нас в одне тіло, в одну сім'ю, в одне ціле. Тому що текст цей каже, що один хліб, каже, вас багато, але каже, ви всі причащаєтеся, тобто стаєте спільниками одного хліба. І цей хліб живий, що зійшов з неба, це Ісус Христос. Не тільки тіло Його, яке Він віддав за нас, але сам Ісус Христос каже, я є хліб живий, який зійшов з неба. І ми стаємо причасниками цього живого хліба, Ісуса Христа, який зійшов з неба. І хто, каже, буде їсти хліб цей, не помре. Хто буде їсти хліб цей, буде мати життя в самому собі. Так каже Ісус Христос. А хто не буде, каже, не має життя. І тому, ви знаєте, одна із назв цієї заповіді – це причастя. Її називають причастя. Євхаристія, хліболамання, вечеря Господня. Причастя. Чому причастя? Тому що написано, що ми стаємо спільниками. Тобто причащаємося, приєднуємося. І звершаючи цю заповідь, ми стаємо спільниками Ісуса Христа. Ми приєднуємося до Ісуса Христа, до Його крові і з'єднуємося в одне ціле. Тому ця заповідь називається причастям, тобто приєднанням. Причастям означає приєднанням, стати частиною чогось, причаститися, стати частиною того чи іншого. І ми стаємо частиною Ісуса Христа, частиною тіла, яка являється церква. І можна далі цю тему, цю думку розвивати і думати, але пам'ятайте, що ми стаємо причасниками, стаємо частиною Ісуса Христа, частиною Його церкви, частиною Його тіла. І сказано, стаємо спільниками крові і спільниками тіла. Так коротко, перед початком нашої молитви, я нагадав вам, що включається заповідь і наскільки вона багатогранна, і наскільки треба дорожити і цінити цією заповіддю, готуватися до неї, роздумувати про неї, бо написано в Біблії, що хто не роздумує про тіло Ісуса Христа і про тіло, яке є церква, той каже, їсть недостойно, негідно. Людина повинна роздумувати. І хай ця коротенька проповідь спонукає вас до роздумування над цією заповіддю під час того, як будуть звучати проповіді, як ми будемо до неї готуватися. Я зараз вас всіх запрошую до молитви. Давайте станемо і помолимося.